Дорогі брати і сестри, в Господі нашому Ісусі Христі, ми, сім'ї Гребеневичі, сім'я Андріяшини, щиро вітаємо вас з наступаючим святом народження нашого Господа Ісуса Христа. Бажаємо вам, вашим родинам, усім, хто у вас є близький, бажаємо щастя, здоров'я, миру, злагоди, успіхів у кожній справі, щоби Господь наш Ісус Христос народився в кожному домі, кожному серці, і всі зрозуміли, що Ісус народився для кожного. Бажаємо рясних Божих благословінь вам у ці святкові дні радісно зустріти ці, ці дні, щоби не було ніяких перешкод, але щоби Господь був з вами на кожному місці. Хай славиться Його святе ім'я в ваших серцях, в наших серцях, ще в багатьох серцях, як великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Христос народився! Славімо Його!
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками убогими повився, як людина пеленками убогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, Від Марії рожденого хвалу й честь віддаймо. Від Марії рожденого хвалу й честь віддаймо. Славим тебе, Боже, славим тебе нині, даруй, Боже, літа многі всім вашим родинам. Даруй, Боже, літа многі всім вашим родинам.
Христос народився!
Славімо Його!
Ой, над Віфлеємом, над щасливим краєм, там небесна зірка сяє, сріблим світлом грає, там небесна зірка сяє, сріблим світлом грає, сріблим світлом грає, та й на стайню Богу, що притулком стала нині предвічному Богу, що притулком стала нині предвічному Богу. Там Ісус, Син Божий, в темну ніч родився, й перед ясною зорею в яслах звеселився, перед ясною зорею в яслах звеселився, в яслах звеселився і став промовляти: підеш, зірко, по всім світі ясно запалати, підеш, зірко, по всім світі ясно запалати, а де зірка гляне, там добро настане, буде щастя, буде доля, ні раба, ні пана, буде щастя, буде Доля ні раба, ні пана, ні раба, ні пана, ні важкого лиха, радість люба між братами і мир згода тиха, радість люба між братами і мир згода тиха. Ой, ти ясна зоре, не зайди за море, злинь на наші рідні ниви, на степи, на гори, злинь на наші рідні ниви, на степи, на гори, на степи, на гори, під селянські стріхи, сяй на нас промінням щастя, долі та потіхи, сяй на нас промінням щастя, долі та потіхи. Христос народився, славімо Його!
Славімо Його!